Василь Рудейко, заступник голови Патріаршої літургійної комісії Української греко-католицької церкви.
Отже, отче Василь, от є ось ця нововведення для французів. Чи воно взагалі потрібне от на українськ-, на українському рівні? Чи варто вносити такі зміни для українців?
Ну, це буде залежати, звичайно, в кінцевому результаті від рішення синоду наших єпископів. Моя особиста позиція є такою, що при перекладі літургійних текстів і біблійних текстів, зокрема, необхідно все-таки їх перекладати, а не інтерпретувати в перекладі. Інтерпретації треба залишити на коментарі до цих текстів, вони все одно будуть в будь-якому випадку. І е, я можу просто від себе сказати, що зараз ми працюємо над перекладами літургійних текстів і принципом тим, якого ми дотримуємося, що навіть важкі якісь тексти, ми їх перекладаємо важко, не роз'яснюючи в самому перекладі. На це, на це інтерпретації і коментарі, і цього достатньо, як на мене.
Чи багато в українському варіанті е, проблем е, з перекладами, що от, власне, не відповідає або інтерпретація, от саме в нашому випадку?
В українському перекладі надзвичайно багато проблем, оскільки ми до недавна фактично користувалися церковнослов'янськими перекладами, і українська мова до певної міри не виробила якогось такого богословського словника. Тому ми, ми зараз в такому періоді випрацювання певних термінів і так далі. І це надзвичайно складно. Я як перекладач сам можу це сказати. Але е, намагаємося робити так, щоб е, максимально точно передати значення оригіналу. І тому, наприклад, в нашій е, праці ми намагаємося використовувати грецький текст, на які якісь вже готові переклади. Ми консультуємося, звичайно, з перекладами, але є першоджерело, і з цього першоджерела ми перекладаємо.
От за вашими власними спостереженнями, як от християни реагують, українські християни, на які зміни? Я знаю, що років два-три тому вносили от саме цей перехід від старослов'янського, ну навіть ця сама молитва, чи Отченаш, чи інші. Як реагують на це християни? Чи вони пер... Як вони реагують?
Ну, це залежить, залежить, звичайно, від тої чи іншої спільноти, про яку ми говоримо. Греко-католики, наприклад, вони досить прихильно ставляться до різноманітних нововведень. Є, тобто ми звикли вже до того, що молимося українською мовою. Є дуже мало спільнот у нас, які би хотіли залишитися при церковнослов'янській чи щось подібного до того. І все буде залежати тільки від того, як конкретний священник на парохії буде це пояснювати, і чи будуть люди звертатися просто до фахівців, які зможуть їм адекватно щось пояснити.
Я розумію, що це, напевно, не зовсім коректно, але, власне, тому питаюся вашої особистої думки, чи е, саме ось ця версія «Отче наш», який зараз у нас є українською, чи вона, е, від, чи до, до неї немає запитань от в цьому варіанті?
Ну, на жаль, не існує на сьогодні єдиного перекладу «Отче нашу». Різні церкви мають свої версії перекладу молитви «Отче наш», і в більшості випадків проблема різнобою в цих перекладах полягає в тому, що цю молитву перекладали не з грецької мови, але з церковнослов'янської, яка дозволяє різні інтерпретації тексту. І тому синод єпископів Української греко-католицької церкви зараз доручив Патріаршій літургійній комісії переклад всіх трьох літургій Василія Великого, Йоанна Золотоустого і Передосвячених дарів українською мовою. Ми її будемо реалізовувати з грецького тексту, і там буде вже точний, більше-менше переклад молитви «Отче наш». Побачимо, як відреагує на це Божий народ.
А який термін? За скільки часу ми можемо чекати?
Ми плануємо зробити це ще в цьому році. Правдоподібно, до нового року чорновий варіант перекладу буде вже готовий. Після цього він надійде фахівцям, і після перевірки фахівців предстоятель нашої церкви його затвердить як пробний на три роки, і після трьох років буде офіційний текст нових літургій.